Всім привіт! Шоу "Ранок вдома" розпочинається.
Ранок п'ятниці ви зустрічаєте у компанії ведучих Ірини Хоменко та Костянтина Октябрського.
А також майстра Костянтина Драгульова і кулінарного експерта Чаби Бакоша.
Протягом найближчих 2,5 годин наша команда покаже і розкаже багато цікавих історій, а саме про особливості шкільного навчання в Чехії,
Про яскраві акції підтримки України, що відбуваються в світі.
про донорський рух під час війни і небезпеку згущення крові.
Про бігуна, який рухається до благодійної мети, та нову програму ООН для тих, хто втратив житло через війну.
І ще багато іншого цікавого. Ранковий час плине швидко, тож, друзі, давайте починати.
Лише після того, як подякуємо неперевершеним Збройним силам України.
Звісно, дуже дякуємо і спокійного всім нам дня.
На календарі 24 березня. Сьогодні Всесвітній день боротьби з туберкульозом. Ця дата обрана не випадково, адже саме цього дня 1882 року вчений Роберт Кох оголосив про виявлення бактерій, що спричиняє захворювання.
Але туберкульоз і досі залишається одним із найбільш смертоносних інфекційних захворювань у світі. Ми дякуємо за роботу лікарям-фтизіатрам, які невтомно протистоять хворобі.
Сьогодні в них професійне свято. Про інші свята та важливі події 24 березня дізнаємося із рубрики «День в історії».
24 березня 1972 року в американський прокат вийшла легендарна кримінальна драма "Хрещений батько" режисера Френсіса Копполи. Стрічка про нью-йоркських гангстерів створена за одноіменним романом. Коппола заздалегідь знав, кого він хоче бачити в головних ролях, а саме Марлона Брандо і Аль Пачино. Зйомки відбувались у Нью-Йорку, Каліфорнії та на італійському острові Сицилія. Кінофільм спричинив фурор серед глядачів і критиків, а також отримав три статуетки "Оскар". Згодом зняли продовження, ще дві частини стрічки. На думку Американського інституту кіномистецтва, "Хрещений батько" – один із найкращих фільмів в історії кінематографу. Сьогодні Всесвітній день боротьби з туберкульозом. Саме 24 березня 1882 року німецький мікробіолог Роберт Кох оголосив про відкриття збудника цієї небезпечної хвороби, що був виявлений завдяки авторському методу фарбування. А згодом учений почав розробку вакцини. В Україні на туберкульоз хворі понад півмільйона людей, і щороку він забирає життя майже 4 тисяч українців. Наразі в країні діє схвалена урядом концепція під назвою "Покласти край туберкульозу". Згідно з документом, до 2035 року смертність від туберкульозу має бути знижена на 95%, а до 2050-го досягти нульового рівня.
Рік тому російська армія здійснила черговий воєнний злочин на території України. Обстріляла з ураганів пункт гуманітарної допомоги у Харкові. Внаслідок атаки загинули шестеро мирних жителів, а ще 15 отримали поранення. Харків став одним із тих українських міст, які прийняли на себе найбільший удар у перші місяці повномасштабного вторгнення РФ. Тим часом уже зареєстровані понад 70 тисяч воєнних злочинів окупантів в Україні. Майже трьом сотням росіян оголосили підозри. А яким буде 24 березня 2023 року, залежить від кожного з нас.